І тут що цікаво про Ді Венса, віце-президента США, він також виступив на Мюнхенській конференції з безпеки до того, як зустрітися з Володимиром Зеленським, і просто шокував всю європейську спільноту. Адже на міжнародному заході, ключова тема якого війна Росії проти України, Ді Венс критикував не Кремль, не Путіна, а Євросоюз за нібито обмеження свободи слова та перепони для радикальних партій. Зокрема, Ді Венс розкритикував скасування результатів першого туру президентських виборів в Румунії, де переміг проросійський кандидат. Також звинуватив лідерів Є С у тому, що вони відмовилися від свого коріння як захисників демократії, і додав, що в такому разі Америка нічого не може для вас зробити.
And under Donald Trump's leadership, we but we will fight to defend your right to offer it in the
Щодо загроз Європі, мене найбільше турбує не Росія, не Китай, не будь-який інший зовнішній фактор. Мене хвилює загроза зсередини, і це відступ Європи від деяких її найважливіших цінностей, які вона поділяє із С Ш А.
Now, the good news is that I happen to think your democracies are substantially less brittle.
Годі казати, ми сьогодні багато приділимо уваги, і, зокрема, і заявам Ді Венса, і про те, про що вони говорили з Володимиром Зеленським. Але нагадаю, що, в принципі, інформаційний простір цього тижня просто ось так вибухав, вибухав заявами, яких риторика, вона могла просто кардинально десь змінитися по ходу. От можемо а, почути зараз, а як міжнародні ЗМІ реагують на ті заяви, на те, як обговорюють Україну, на те, як обговорюють те, що каже Дональд Трамп в нашому огляді преси.
Заява Дональда Трампа про намір розпочати переговори з Росією щодо війни в Україні стала найобговорюванішою темою в закордонних ЗМІ. Як пише Більд, слова президента США стали несподіванкою для Європи та Києва. У коментарі виданню німецький аналітик Карло Массала назвав такий розвиток подій апокаліптичним. За його словами, США можуть провести переговори без участі України та Є С, а Путін намагатиметься зберегти за собою окуповані території та уникнути санкцій. Заява глави Пентагону про те, що Європі потрібно самостійно забезпечувати свою безпеку, вказує на можливий відхід Вашингтона від підтримки Києва. Масала наголошує, що такий сценарій лише посилює позиції Кремля. Тим часом видання «Політіко» зібрало реакцію політиків з різних країн на заяву Трампа щодо переговорів із Путіним. Вони засудили ініціативу, яка, на думку критиків, загрожує інтересам України та європейській безпеці. Сенатор Адам Шиф назвав це здачею українських інтересів ще до початку переговорів. А голова комітету з закордонних справ парламенту Естонії Марко Мікхельсон заявив, що цей день може стати чорним для Європи. Колишній глава Ем Зе Ес Британії Джеймс Клеверлі застеріг, що такий підхід лише заохочує агресорів, тоді як польський прем'єр Дональд Туск наголосив на необхідності справедливого миру за участі України. Видання звертає увагу на те, що Трамп фактично виправдовує російську агресію, покладаючи відповідальність на Україну.
Агентство Bloomberg описало три можливі сценарії завершення війни після переговорів між Трампом і Путіним. Наймовірніший варіант передбачає залишення окупованих територій під контролем Росії, можливі обміни землями та гарантії безпеки для України, але без вступу в НАТО. Оптимістичний сценарій передбачає активну підтримку Заходу, зокрема у випадку порушення мирної угоди Росією, а також перспективу членства України в Є С. Найгірший варіант – це відсутність інтересу США до України, припинення військової та фінансової допомоги та ізоляція Європи, що залишить Україну перед викликами без значної підтримки ззовні. Аналіз вказує, що найбільше сподівань покладають на подальшу співпрацю між США та Європою, але в контексті розбіжностей щодо військової допомоги Україні можливі внутрішні конфлікти в Є С. За різними оцінками, Європі доведеться витратити до трьох трильйонів доларів на зміцнення безпеки. У виданні зазначають, що поки США і Європа не мають чіткої стратегії на випадок загострення війни. Нестабільність і постійна небезпека ескалації залишають країни Заходу в напрузі щодо майбутніх рішень. Росія займає сильнішу позицію на полі бою, ніж Україна, незважаючи на те, що Київ значно скоротив простір для маневру російського Чорноморського флоту. Про це пише Reuters, посилаючись на експертів Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень. Експерти заявили, що Росія матиме те, що їй потрібно для війни проти України, ще принаймні рік, і зберігає ініціативу на фронті. Але окупаційній армії важко замінити свої знищені танки. Водночас загальні витрати Москви на оборону перевищують загальні європейські витрати за паритетом купівельної спроможності. Зокрема, Росія може значно краще підтримувати чисельність своєї армії, ніж Україна. В аналітичній статті C N N йдеться про наслідки політики Дональда Трампа щодо України для Китаю. Президент США, ймовірно, підтримуватиме вимоги Кремля про невступ України до НАТО і неповернення до кордонів до дві тисячі чотирнадцятого року. На фоні того, що виглядає як зміна позиції США щодо миру, з'являється ще один пріоритет для адміністрації Трампа – зміщення уваги від Європи до Китаю шляхом підвищення економічної конкуренції. У статті обговорюється можливість потепління стосунків між США та Росією, що може ослабити китайсько-російський альянс і вплинути на плани Пекіна щодо Тайваню. Це викликає занепокоєння в Китаї щодо зміни міжнародного порядку та відносин із Вашингтоном.